А зараз дуже важливий момент. Я прошу вас, відкладіть всі справи і ходіть поближче. Адже програма «Інспектор», так, вона змінила багато доль. Але історія цієї жінки, Раїси Василівни, вона змінила докорінно нашу знімальну групу. Плакали всі. Те, що я зараз бачу, воно неймовірне. Жінка 50 років працює на кухні і свої рецепти з любов'ю віддає студентам. Від імені команди я вам оставляю 500 гривен чая. Это за ваш труд, хорошо? Не, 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 это не бойтесь. Это нормально, поймите. Это клянусь вам. Конечно, нормально. Я вас прошу. Это чаевые. Это чаевые. Хорошо? Можно? Нет, не бойтесь. Это труд ваш. Спасибо. Можно я вас обниму? Хорошо? Моя девочка.
Мне было никто так не.
Я дуже хочу, щоб всі бабусі України жили, розумієте, і не хворіли. Вот, тому що Раїса Василівна – це просто знахідка. Моя розумничка. Я вам бажаю, щоб ви дуже довго прожили на цьому світі. Я знову повернулася у Харків, щоб сказати дякую цій неземній жінці. До речі, Раїса Василівна не знає, що ми сюди приїхали. Це сюрприз. Після програми з'ясувалося, що Раїса Василівна навіть на вихідних підпрацьовує в кафе. Так, у неї дві роботи. Там ми її знайшли. Це був сюрприз. І влаштувати його нам допомогла колега та близька подруга Раїси Василівни, вже відома й нам з вами Тетяна Іванівна. Добрий день! Ой, ви на каблуках і в шкарпеточках! Клас! Я вам хочу подякувати, що ви нам допомогли цей сюрприз зробити. Вона не знає, так?
Нет, нет, пироги плакать, не так.
Я йду без чепчика. Добре? Раиса Васильевна, вы не бійтесь, не бойтесь, не бойтесь, только не бойтесь.
Миленькая моя, родная моя золотая.
Моя девочка родная.
Я вас сегодня вспоминала.
А что вспоминали? А что вы вспоминали?
Вспоминала хорошее.
Когда вас увидела вся Украина, они вас все так полюбили. Это вам цветочки. Ну-ка, ну зачем плакать? Ну опять?
Спасибо.
Я так рада, что я вас увидела. Это вы пирожки напекли, Раиса Васильевна.
Да, да, солнышко, да.
Это труженица вы наша. Пойдемте, у нас еще к вам есть сюрприз. Ми з командою дуже довго думали, що ж такого можна подарувати цій неймовірній жінці, аби хоч якось їй допомогти. Віриться, що з подарунком ми вгадали. Після того, як ми вас побачили, ну, плакала вся Україна. Чому? Тому що ви така ніжна, а ви стільки можете, розумієте? Ми вирішили зробити вам, ну, щось дуже приємне, щоб полегшити вашу роботу, розумієте? Щоб ви приходили додому, відпочивали. Тому ми вирішили подарувати вам ось цю пральну машинку. Це вам. Ми.
Солнце ты мое, радость моя золотая, солнышко мое родное.
Дочка, моя дівчинка. Що ви більше не прали ручками, розумієте? Ви є втіленням жінок України. От таких от малесеньких, дрібненьких, але впертих, працьовитих і сильних. От такі ми українки.
Спасибо большое.
Історія Раїси Василівни розчулила всю країну. На форумах та в соціальних мережах ми отримали таку кількість теплих та співчутливих відгуків, що не змогли на це не відреагувати. Вся Україна вибирала найкращих працівників. Є така народна премія інспектора Фреймут. І наші глядачі, вони за вас голосували. І вони сказали, що ви їхня симпатія. Ви є фіналісткою, я вас вітаю. Це від нас вам така нагорода, як найкращому працівнику. Так що це для вас, добре?
Спасибо большое, да.
Це Раїсі Васильівні подарую вам подарунок.
Спасибо большое.
В мене з голови ну ніяк не виходять слова Раїси Василівни.
У меня, милая, никто так не жалел.
Все своє життя ця жінка присвятила людям. Своєю працею вона робила щасливими інших, залишаючись при цьому самотньою. Мені так захотілося побути з нею довше, тому запросила Раїсу Василівну і її подругу в ресторан. Боже, як ви швидко ходите! <laughs> Ой! Обережно, ми йдемо з Василівною, обережно. Стоп, Василівна йде. Добрий вечір. Я повечеряти до вас прийшла. Ви були колись в ресторані?
Нет.
Ніколи?
Нет.
Та нічого, нормально.
Не была.
Меня зовут Татьяна, буду рада вам помочь сегодня.
А це моя подружка Раїса Василівна.
Я очень рада.
А ви не бачили програму в Харкові «Інспекція в їдальні»?
Видела, конечно же.
Ви пам'ятаєте, Раїсу Василівну?
Конечно.
Після того, як Раїсу Василівну побачила вся Україна, вона стала справжньою місцевою зірочкою. Пані Раїса неодноразово давала інтерв'ю, її почали впізнавати на вулицях і в метро. Ви повар или ви ще щось делали?
Повар, еще я работала раньше немножко на фабрике.
На фабрике.
Трикотажная была.
А хто ваші батьки?
Не, просто в деревне, котик, никто, отец никто, и мама никто.
Расскажите о них.
Работали в колхозе и все.
А вы одна в семье?
На Кубани осталась сестричка Вера и братья.
Угу.
В Таганроге, да, один тут на Кубани.
Вы не одинока, у вас все хорошо, у вас есть друзья?
Ну, есть как вот, я же говорю, работа, я ухожу, я встаю в 3 часа. Вот, одеваюсь туда-сюда, там такое ночи, 7 или 8 остановок, я иду до метро пешком.
3 часа ночи?
Я выхожу так без 10, без 15 4. И потихоньку, потихоньку я иду. Без 10 5 я уже в метро. Уже в метро, уже стою под дверьми первая.
Первое. Там же вас все знают, да?
Да. Без 15 6 я уже на работу.
Дякую за те, що я вас знайшла. 52 роки Раїса Василівна пропрацювала на кухні, хоча сама жодного разу не була в ресторані. За своїх майже 80 років вона не отримувала любові і уваги, але завжди піклувалася про інших. Після програми в ефірі Раїсу Василівну полюбила країна великим українським серцем. Тепер вона не сама і такої долі бажає й іншим.
Чтоб не обижали стариков, чтоб их любили родные, близкие, не бросали никого.
Не будут бросать. Все, чтобы никто никого не бросал, хорошо? Моя родная. А вы были в Киеве? Нет. Нигде не были. Только в Харькове. Вот вы, как моя баба Юля. У меня есть бабушка Юля и дед, и они всю жизнь в деревне. У них трактор, поля, все, они такие куркули. Я говорю, пожалуйста, поедьте, у нас недалеко Трускавец, воду попить, водичку.
Ага. Да.
Мы не можем, у нас там свиньи, куры, коровы. Я говорю, слушайте, мне ваша жизнь, да, огород важнее, чем ваши куры.
Огород, как у меня, да.
Разрешите, пожалуйста. Рыбка. Красная рыбка Марселя. Вуаля. Приятного.
Спасибо большое.
Вкусно?
Угу, очень вкусно рыбка.
Да? А вы смотрели себя в эфире?
Да, я пошла в магазин, а потом, как вспомнила, летела, чуть не упала, пробежала, скорее включила, то сидела, смотрела.
Да. И как вам? Понравилось?
Да, слышишь, я такая, женщины меня встречают, на меня: Рая, это ты была? Мы плакали, мы плакали, потом в метро женщины тоже. Одна говорит, я сидела и плакала.
Да. Все плакали.
Я, да.
Можно я вас обниму? Хорошо.
Ну,
Моя девочка. А расскажите, а какая вы были в молодости?
обыкновенная, толстая, жизнь не очень.
Вы никогда себя не жалели, понимаете?
Никогда.
О вас никто не заботился, мне кажется.
Олечка, мне мальчик очень болел. Очень болел ребенок, сыночек.
Сыночек,
Он умер в 16,5 лет.
я вам очень соболезную.
В 10-м году умерла дочь. Мне не было 45 лет.
Потерять двоих детей. Вот почему вас так жизнь не щадила, Раиса Васильевна? Спасибо вам большое. Пойдемте выйдем уже на улицу. Після вечері ми з Раїсою Василівною ще більше зріднилися. Мені так не хотілося її відпускати додому. Я вирішила прогулятися з нею вечірнім Харковом і від команди ще дещо подарувати. Почекайте, будь ласка. Куди ж ви так біжите? Ой, ще мені руку подає. Ми сюди. Це Раїса Васильівна, впізнаєте?
Це та, що робить вареники в Харкові?
Да.
Плакали, я думаю, коли дивилися.
Всі плакали, Раїса Василівна, уявляєте, ви довели всіх до сліз. А у вас були колись золоті прикраси? Що у вас на вушках?
Нет, нет, ничего, абсолютно мне...
І от прикраси ті дівчачі такі всякі, ні?
Нет, ничего у меня нет.
Ну пішли, будуть. Як вас звати?
Меня зовут Алексей.
Олексій, дивіться, у Раїси Василівни ніколи не було золотих прикрас, ніколи.
Что бы вы хотели?
А ви хрестик хочете, може, прикрас? Покажіть, хочу.
Такой классический вариант, гладкий.
Ви хочете з золотого золота чи з білого золота?
Ну, золотого.
Золотого золота. Давайте вибирати хрестик. Є ось такий хрестик. Ось такий.
И вот такой классический.
Олечка, ну сама выбери мне.
Класичний. Спасі і сохрані є.
Да, да, да.
Золото, як ви хотіли, червоне.
Угу. Угу.
Це буде наш оберіг. І давайте ланцюжок підберемо, да?
Хорошо. Скажите, пожалуйста, какую бы длину вы хотели?
Я же не знаю.
Не знаєте?
Откуда я знаю?
Давайте міряти.
Смотрите вариант.
Це загрубо.
45.
Я хочу ніжний ланцюжок. А ну давайте поміряємо. Мені подобається довжина. Нам не треба довший, тому що буде незручно.
Угу. Да.
Все, ми купуємо. Давайте тоді поміряємо ще разом комплект.
Ну як?
Красиво.
Красиво?
Да, хорошо.
Все. Берем. Нехай він вас оберігає і завжди янгел-охоронець буде з вами, добре?
Спасибо, моя
Хороша, хороша, в халаті нічого.
То что у метро снимут.
Там ми залишаємо продюсера програму розраховувати. До побачення вам, дякую вам. До свидання, ми пішли. Та куди ж ви собі біжите? Почекайте. Від імені всієї України я хочу ще раз вам подякувати за те, що ви у нас тепер є.
Здоровечка тебе, удачи во всем.
Тетяна Іванівна, я вам дуже дякую, я вас обіймаю.
Спасибо.
Дякую.
Все солнце мое ненаглядное.
Я вас дуже люблю.
Моя девочка золотая, люблю. До не знаешь.
Все, бережіть себе, будьте здорові і дякую за те, що ми вас знайшли.
Спасибо. Спасибо, солнышко.
Ось така вона Раїса Василівна. Жінка, яка все життя пропрацювала і жодного разу на вушках не носила сережки, жодного разу не проходилася вулицею з метою купити собі щось. Жінка, яка жодного разу не була в ресторані. Але жінка, яка стала натхненням особисто для мене, я думаю, для вас. Раїса Василівна, многая вам літа. Ось таким був сезон інспектора. Сьогодні католицьке Різдво. Від імені всієї команди ми вас вітаємо. Нехай янгелики будуть у вашій хаті увесь рік. І взагалі нехай рік буде щасливим, мирним. Ми стільки цього року наплакалися, тож нехай настане компенсація. Щастя, радості і добра. Одружіться, народіть дітей, розбагатійте. Ось такі мої побажання. Якщо ви думаєте, що я от зараз піду і не повернуся, то ви дуже помиляєтеся. Ми запланували для вас грандіозний сезон. Я вас поведу по нових місцях. Буде і сумно, і весело, і добре, і пізнавально. Не ходіть по інших каналах. Ми так любимо вас.